Так, вітаю всіх на своєму каналі. Приїхали ми на нашу діляночку, де була пшеничка, там і кукуруза. Працюємо, працюємо, оремо, пройшли дощики, земелька відійшла. Вчора працювали допізна. Так, отак ось відбили межу. Забита в нас тут паличка. Ну, якщо так стати, то чітко видно, що палка стоїть по межі. Так, тут, що в нас тут? Тут у нас межа аж ось сюди ми їздимо, але туди далі, якщо подивитися, то трішки люди до нас залізли. Це ми в процесі роботи, як будемо заорювати края, ми все це рівненько обійдемо, виріжемо. Так, ось такий фон по пшеничці, така кількість падалішньої зійшла. Соломи тут майже немає, тут була одна дисковочка. І планується на наступний рік тут посів соняшника. Тут буде Піонер, Сингента і, можливо, ще якась одна фірма буде добавлена. Тут у нас близько 5 гектар пшениці було і там близько 2 гектар кукурузи, навіть трішки більше. То я думаю, що 3 посівні соняшника з нашою нормою, яку ми плануємо на наступний рік, нам вистачить, тому що цей рік ми сіяли 5 штук на метр, на наступний плануємо сіяти 4,2, не більше. Так, ось такий фон по ораночки. Кому подобається, кому ні, але нас задовільняє. Тут ще з весни потягаємо борони, культивація 1-2 і буде все гарно. Так, працюємо нашим юмезиком. Ще не стемніло. Вчора працювали, а це тут близько 3 гектар виорано. То, ну так, важкенько. По розходу палива десь близько 20 літрів. Сьогодні я залив. З розрахунку того, що тут зорано 3 гектара, то спалили ми 60 літрів пального. Це я пройшов, шагами переміряв, я знаю відстань від цього краю до того, тому дуже легко порахувати.
Там також видно, люди працюють. Мимо тільки що проїжджав, там дискують. Не знаю, в таку погоду дискувати це щось неймовірне. Земля така сира, щоб ви розуміли, ось ліпиться. Можна ліпити коників, тому що як можна по такій землі, плуг ще півбіди його тяне, а от дискова навіть не хочеться, ми там трішки не доробили, під ячмінь потрібно доробити, але навіть поки що не хочеться дискувати. Можливо, там вдарять якісь невеличкі морози, що зверху приб'є корку, тоді візьмемо дискову та додискуємо під ярий ячмінь нашу діляночку. Орати ми будемо тільки під соняшник та кукурузу. Під ярі культури зернові ми орати не будемо. Так, що ще таке цікаве вам показати. Вчора тут, до речі, орав допізна. Тут лисиць, тьма. Навіть з кабіни посцять страшно вийти, бо буде біда. Так, будемо продовжувати працювати, тому що час працює не в нашу користь. Дякую за перегляди, слідкуйте. Буду все показувати, що ми будемо робити.